Привезли мені з Італії азіміну. Сорти, зараз вам скажу, які. Sunflower, Манго, Каспін, Пріма дванадцять шістнадцять, всім відома, і Golden два. п'ять штук. Саджанці не дешеві. По п'ятдесят п'ять євро. Вже вона отак прокинулася. І я її хочу зараз уже садити. Ми на дачі будемо садити азиміну. Тут уже, бачите, все з цього подвоя отпала ця штучка. Але все-таки я її замотаю отаким, на всякий случай. Тут такі прививки. Прививка отпала. Все позамотую. Зараз же, мабуть. Угу. Все імпортне отпало. А це тут не було, то я тут замотала, бачите? Це мені привезли її ще осінню, вона мене зимувала в гаражі. Ну, в общем, будемо зараз садити. Що саме цікаве, вчора ми згоріли на дачі, погоріли геть, було тридцять градусів. А сьогодні ми в куртках. Холодно, прям холодно. Вітер і холодне таке. Так що сьогодні двадцять шосте квітня, будемо дві тисячі двадцять п'ятого року будемо садити азиміну. Ну, от тут це будинок у нас. Тут ми все, як пам'ятаєте, хто дивився наші відео, тут були дерева великі, горіхи, яблуні, яким по тридцять років. Ми їх всі повидаляли, залишки все. Остались там ще не убрали мелкі дрова. І для того, щоб нам, як то кажуть, наші глазометр нас не підвів, то ми натягли нитку. П'ять зробили ям і набираємо воду. Чому набираємо воду? По два рази буду набирати воду, тому що у азіміни, почитала на просторах інтернету, у неї дуже такий оцей центральний ствол, він дуже-дуже довгий.
І вона пробиває там на десятки метрів, і її треба волога. І вона зараз, коли буде укорінюватися, вона буде пробивати оцим центральним стволом собі укорінюватися. І для того, щоб їй це було легше, я зараз в кожну яму приблизно по п'ятдесят літрів залью води. Для того, щоб її легше було пробивати, укорінюватися. Тут оце ми будемо міняти забор. Тут оце так живуть наші сусіди. Тихенько можу сказати, треба скоріше закритися, бо, звісно, зрелище не для слабонервних. Ну, люди так живуть, їм так подобається. Значить, <clears throat> зараз заливаємо воду і будемо висаджувати. Яма приблизно сорок на сорок на сорок. І будемо готувати ґрунт. Значить, що вона любить? Вона любить слабокислу, слабокислий ґрунт або нейтральний. Я, і говорять, що ну, можна додати опілки для того, щоб були, повітря було всередині корневої системи. Так що зараз ми беремо опілки, хвойний опад, землю, яку викопали, і будемо мішати для неї землю. Поки земля, вода буде входити, будемо робити землю. Робимо таку конструкцію. Палки два метри, чотири по бокам і одна посередині. Посередині для того, щоб потім цей саджанець прив'язати до неї, а чотири по бокам для того, щоб потім натягти спанбонд і закріпити його. Таким чином вона буде рости в цьому році точно. Зараз будемо показувати, як це робимо. Інформацію я взяла з інтернету. Так як дуже мало інформації про озимину взагалі, тому що це не популярна в нашій рослина, це екзотик. Її дуже мало в Україні, вона дуже дорога. То користуюся тим, що бачила. Може, цього і не треба робити, але так як тут сонячна у нас сторона, то її треба притінити від сонця. Так як вчора було тридцять, двадцять п'яте квітня, я не знаю, що буде в червні, <clears throat> то ми її притінимо, щоб вона була, стояла в спанбонді. Тому що говорять, що якщо в неї підгорять молоденькі листочки, то її це погано. Іменно молодому дереві. Якщо вже дерево велике, то, то вже не страшно. Але якщо воно молоденьке, вона викидає зараз листячко і воно має свойство для палючому сонці підгорати. То її притіняють, перві три роки притіняють. Ну і ми будемо робити.
Для настрою скажу, що сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Вчора було плюс тридцять, а сьогодні плюс десять. Думаю, що це таке в люди дим іде з димаря? Люди топлять в хаті. Погода непредсказуема. І так, торф з лісу, кінський навоз і земля, і трохи опілок. Зараз це все змішуємо. Ну, така от вийшла земля. Я так розумію, що опілки тут, так як переліт, ми додаємо рослини. А для великих дерев додають опілки, щоб була трошки рихліша земля. От така вийшла. Значить, що тут я положила? Десь, ну, може, тут буде не на один саджанець, а може і на два. Тут, значить, два відра е, конського навоза, два відра е, торфа з лісу, з кислого, земля, теж, мабуть, відра два, і опілок, може, пів відра. Приблизно так. Корнева система у азіміни дуже така, вона тендітна. І говорять, що вона взагалі не любить, коли її, на неї, ну, от, свіже повітря, так зване, що обвітрювання. Треба бистренько її от витягли з горщика. Я, кстати, вам скажу, <laughs> еле витащила її з цього горшка. Зараз на другій азиміні постараюся вам показати, але цю бистренько витягла, думала вже розрізати горщик. І поставила і засипала її землею. Будемо садити до, значить, місця щеплення приблизно отак. Не можна витягти з цих горщиків, розрізала. Зараз покажу вам, яка тут корнева. Зараз ще витягти треба її. Така корнева система. Просто тут ящики, оці горщики, вони з отаким, бачите, з такими ступеньками дуже тяжко виймаються, бачите, вони тримають. Буду садити зараз. Ну, пішло в нас практично почти цілий день на посадку цієї азиміни. п'ять сортів. Отак ми їх посадили. Вже не стали зараз їх оббивати спанбондом. Наступний раз приїдемо, обіб'ємо їх спанбондом, щоб вони не обгорали на сонці. Каркас зроблений. Замульчували хвойним опадом, поставили приствольний круг, щоб було зручно поливати. І отаким чином виглядає у нас посадка п'яти саджанців азиміни.
Так що, хто додивився наше відео до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар. Рада відповідати вам всім. Всім дякую. Тихого, мирного дня і перемоги. Якнайшвидше.